Слава Україні та її героям! В етері телеканалу «Еспресо Біла Церква» програма «Головні новини міста», у студії Ярослав Гопаца. На екрані ви бачите, як знайти нас у соціальних мережах. Переходьте та будьте у вирі подій рідного міста й громади. Біля дитячого садочка жінка виявила бойову гранату. За інформацією правоохоронців, вона лежала на трубі для опалення на бульварі Олександрійський. Місце одразу обгородили копи до приїзду рятувальників. Небезпечну знахідку передали військовим 72-ї бригади. Хто залишив гранату і навіщо, поки невідомо. Збив жінку на пішохідному переході. Водій авто марки «Хонда» не помітив 52-річну жінку, яка рухалася через дорогу по бульвару Олександрійський. Її доправили до лікарні з закритою черепно-мозковою травмою. На місці події працювали слідчі, патрульні та медики. Тендери під мораторієм. Через техногенну ситуацію по провулку Грузинський, 23 у місті тимчасово зупинили проведення публічних закупівель та операцій з бюджетними коштами. Відповідне розпорядження підписав секретар міської ради Володимир Вовкотруб. За його словами, наразі невідомо, скільки коштів знадобиться на допомогу з відновлення будинку. Цей документ не розповсюджується на податки, збори, єдиний внесок, кошти на ЗСУ, аварійні випадки, захищені статті тощо. А ось що стосується договорів, які вже заключені з підрядниками, їх виконуватимуть у строки та оплатять. Як запевняє посадовець, до 9 квітня всі заступники міського голови мають покласти йому на стіл зведену інформацію про всі заплановані тендери.
Я вважаю, що ми зараз оперативно цю інформацію передивимося, і я не зацікавлений в тому, щоб блокувати повністю все місто. Але у мене, як, скажімо так, головної дієвої особи в місті, іншого виходу немає, як сьогодні переглянути нашу видаткову частину бюджету. Я цим рішенням фактично зупинили всі видатки, які не стосуються, скажімо так, захищених статей видатків. Тобто те, що має сплачуватися там заробітна плата, забезпечення необхідне, проведення аварійних робіт, там, я ж кажу, податки, збори, кажу, ще раз повертаюсь, підтримування Збройних сил, програми, які стосуються для підтримки Збройних сил. Тобто ці видатки ми не зупиняли. Ми зупинили видатки там по прибиранню міста, про наданню там, проведенню договорів різних, там, про наданню послуг якихось Ну, їх дуже багато, ну, але я не думаю, що вони суттєво зараз вплинуть. Які тендери можна зараз зупинити, ми зупинили ті тендери. Де заключені договори, ну, звісно, що по цих договорах будуть проведені оплати. Ми, як Білоцерківська міська рада, з однієї сторони і фізична особа, підприємець чи юридична особа, яка укладена договор, ми відповідно цей договір виконаємо. Можемо відтермінувати його в часі, або якщо ми будемо бачити необхідність, може, скажімо так, переглянути договір в частині реструктуризації сплати там, помісячно. Ну, це вже у нас буде окрема розмова з переможцем цих торгів. І, ну, якщо, я кажу, якщо ще раз, якщо до цього дійде справа.
Водночас наш телеканал продовжує слідкувати за ліквідацією наслідків вибуху в багатоповерхівці по провулку Грузинський, 23. За словами секретаря міської ради Володимира Вовкотруба, по результатам попереднього висновку експертів вже заселені перший, четвертий та права сторона третього під'їздів. Складною ситуацією залишається по 30 квартирах, мешканці яких мають бути евакуйовані, а це весь другий під'їзд та половина третього. Нині фахівці продовжують працювати. Загалом у будинку проживало 146 людей. З коштів резервного фонду місто виділило 3,5 мільйони гривень. Їх спрямують на оплату експертизи, прибирання території, встановлювання загороджувальних конструкцій тощо. Також на проживання та харчування постраждалих від трагедії. З політичної арени на оборону неба. Вже майже тиждень, як Біла Церква живе без обраного мера Геннадія Дикого, який заявив, що вступив до лав української армії. Але де служить та в якій бригаді, нині достеменно невідомо. Чому міський голова Білої Церкви тільки після понад 2 років повномасштабної війни вирішив йти захищати державу та які ймовірні причини такого рішення у сюжеті?
Міський голова Білої Церкви йде служити в ЗСУ. Саме такими заголовками вибухнув медіапростір як на регіональному, так і національному рівнях. Також багато білоцерківців були ошелешені такою несподіваною новиною, бо раніше Геннадій Дикий жодним словом не обмовився про свої наміри. У зверненні він наголосив, що має звання офіцера протиповітряної оборони та не може стояти осторонь у захисті вітчизни.
Дивлячись на звіт 23-го року, місто стоїть на міцних позиціях, розвивається бізнес, створюються нові робочі місця. Інфраструктура підготовлена до будь-яких можливих атак ворога. Команда в місті працює злагоджено.
Як єдиний організм. Я попрошу зберігати ту єдність і працювати на благо громади. Честь маю.
Зрозуміти, що насправді мотивувало Геннадія Анатолійовича змінити комфортний офіс у міській раді на військову частину, а замість костюма одягнути однострій, важко і точно неоднозначно. Адже у Вищому антикорупційному суді триває розгляд його справи щодо махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП по вулиці Театральна, 5 за понад 24 мільйони гривень. Нині ж справа про перевищення ним службовим становищем доходить до фінішної прямої, і невдовзі Феміда могла б ухвалити рішення. Як стверджує адвокат Максим Запаскін, сторона захисту на найближчому засіданні може подати клопотання про зупинення кримінального провадження, таким чином відтермінувати строки притягнення його до відповідальності, тож справа не розглядатиметься.
Строки притягнення до кримінальної відповідальності у зв'язку з давністю визначені статтею 49 Кримінального кодексу України і відповідно до тяжких злочинів передбачено 10-річний строк. Тобто, якщо у нас 2018 року відбулися дані події, то строк такий закінчиться 2028 року. Після 2028 року він може, ну, дати, коли відбулося це, він може подати клопотання про закриття кримінального провадження у зв'язку з закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності.
Сумнівається у патріотичному покликанні міського голови взяти до рук зброю і громадський активіст Віктор Левицький. Каже, його заява є виключно виходом з положення, адже ризикує отримати реальне обвинувачення по статті.
Ми робили розслідування цієї проблеми і всі судові засідання переглядали. Ну, останні судові засідання вже переглядалася судова доказова база. Так що виходу з положення вже не було далі, куди тягнути. І я думаю, що такий от найкращий був варіант – змішаний патріотизм із ухиленням відповідальності.
Мобілізацію очільника громади у соцмережах активно коментували білоцерківці. Їхні думки розділились. Одні вважають його справжнім героєм, інші підозріло поставились до такої швидкої та зненацької служби в армії. Є й такі, хто з гумором відреагував на ситуацію.
Будмаг ПВО. Щось, значить, по судам все не дуже добре, якщо на третій рік згадав, що він офіцер.
Низький уклін. Вчинок справжнього патріота.
Чому ви не пішли в ЗСУ одразу, а вирішили піти на третій рік повномасштабної війни, після початку щодо вас кримінального суду у Вищому антикорупційному суді перед вироком?
Слава Україні! Честь і повага в прийнятті рішення. Разом до перемоги!
Клоунада! Не тримайте своїх містян за дурнів. Всі знають причини й наміри цього вчинку.
Велика повага пану Геннадію Дикому. При вас наше місто розквітло.
Дякуємо вам! Хай ваш ангел-охоронець береже вас!
2 роки пройшло, і тут різко згадали, що ви офіцер, і потрібно служити в ЗСУ.
Нині виконувати обов'язки міського голови буде секретар міської ради Володимир Вовкотруб. Як повідомив він на прес-конференції, за очільником громади зберігатиметься посада, а зарплатню з міського бюджету Геннадій Дикий не отримуватиме.
Згідно законодавства України, на період відсутності міського голови повноваження міського голови виконує секретар Білоцерківської міської ради. Станом на сьогодні міська рада, постійна комісія депутатської ради продовжують свою роботу без будь-яких змін і в звичному режимі.
Остаточне роз'яснення у цій ситуації нам зможе але на момент виходу матеріалу відповіді ми поки не отримали. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Біля річки Рось поблизу одного з відомих ресторанів Білої Церкви по вулиці Запорізька зведуть 10 індивідуальних зблокованих будинків. Як повідомив заступник міського голови Олександр Поляруш на наш інформаційний запит, будівельні паспорти на забудову земельних ділянок надало управління містобудування та архітектури. Також, за його словами, ділянки не потрапляють до прибережно-захисної смуги річки Рось. А ось на питання, чи проведена до даних будівель каналізація та куди скидатимуть стоки, посадовець промовчав. Почесний громадянин Білої Церкви, на честь якого названа одна з вулиць міста, президент Української спілки космонавтів, а також кавалер численних орденів і нагород. Все це про знаного нашого земляка Павла Поповича, яким був льотчик, котрий першим серед українців побував у космосі. Дивіться у матеріалі. Пишаюсь тим, що я українець. Завжди, коли виступаю перед аудиторією, наголошую, що я перший український космонавт.
Саме так говорив про себе наш видатний земляк Павло Попович. Народився він в Узині в родині кочегара та домогосподарки.
В 1946 році батько сказав: «Синку, допомогти я тобі нічим не зможу, тому йди в люди сам. Якщо проб'єшся добре, як ні, повертайся додому». І я пішов.
Свій професійний шлях юний Павло почав з ремісничого училища, яке закінчив у 1947 році. Нині ж це Білоцерківський професійний коледж, який через свого іменитого випускника донедавна ще носив назву імені Павла Поповича. Саме у цих стінах розміщений неповторний музей, присвячений знаному космонавту. Як розповідає очільник коледжу Василь Жила, це вже третя експозиція, яку вони постійно вдосконалюють. Найпершу Попович особисто відкривав та передавав для неї власні речі.
Павло Романович Попович – випускник нашого закладу, і я хотів би, щоб наші учні брали приклад із українця, який багато зробив для відкриття космосу у нашій країні. Музей перший відкривався У 1977 році. Три рази він переносився з місця на місце.
Подальше своє навчання Попович поєднував з заняттями в аероклубі. Далі він закінчив авіаційне училище льотчиків та служив у частинах військово-повітряних сил. Після чого доля з'єднала його з неосяжним космосом.
Коли Гагарін злітав у космос, у нас в Узині показали кіножурнал. У відкритому кінотеатрі зібралося майже все село. Сиділа там і моя мама. Дивилися всі, затамувавши подих, і раптом у тиші пролунав мамин голос. «Ой, дивіться, це ж мій Павло!» Отак мої батьки довідалися, що я в загоні космонавтів. Самому ж мені розповідати про це було заборонено.
Успішно пройшовши низку відборів та навчань 12 серпня 1962 року на космічному кораблі-супутнику «Восток-4» Павло Романович з позивним «Беркут» 3 дні провів у космосі. За словами тих, хто знав його особисто, він був доволі відкритою та щирою людиною.
Він завжди був веселий, завжди був щасливий, що він приїжджав до себе, і завжди був натхненним нашим таким зоряним чоловіком. Я хочу сказати, що при його спілкуванні в нас завжди була посмішка на лиці. Він заслуговує на те, щоб ми його пам'ятали.
Кожна річ у музеї автентична. Тут і особистий одяг льотчика, в якому він був у космосі, парадна форма, тренувальне крісло, розроблене спеціально під нього. Деякі з цих експонатів неодноразово хотіли забрати інші українські музеї, але адміністрація коледжу зберегла все до найменших дрібниць. Також відвідувачі можуть доторкнутися до книги відгуків, перше побажання в якій написане рукою самого космонавта. Свій другий політ Павло Романович здійснив у 1974 році, але вже як командир космічного корабля.
Остання перед стартом ніч. У ній завжди є щось своє, неповторне й трішки чарівне. Так було завжди, перед кожним польотом. Кожний із тих, хто літав, напевно, думав, як і я сьогодні, про свій Дніпро і свій Узин, про яку-небудь найнепримітнішу стежку на лузі, що пахне конюшиною, кашкою, росою.
У рідному Узині чоловіку Павло має двох доньок – Оксану та Наталю. А Біла Церква вже десятки років є місцем проведення турнірів з боксу імені генерал-майора авіації Поповича. Помер видатний космонавт у 2009 році, але по собі він залишив неймовірний слід у спогадах знайомих.
Він, до речі, співав гарно. Я написав пісню про Узин і йому подарував, оце дарую я йому. А він Потім був фуршет там, да, він на фуршеті у ректора, а він мене просить: "Анатолій Іванович, заспівайте ще раз про Грузин". Я заспівав. Він: "О, я майже запам'ятав, буду співати". Да, це був 2008 рік.
Перше, що вражало в Павлові Поповичі – його скромність, неконфліктність у стосунках з будь-якими людьми і чисто українське почуття гумору, м'якого, добродушного, проте гострого. Космонавт номер 4 не любив фотографуватися, тому в ілюстраціях книг на космічну тематику було дуже мало його знімків – один, другий та й край.
Його ім'я та здобутки традиційно намагалася присвоїти собі країна-агресорка, як робила це з іншими видатними українцями. Але вони добре знали своє коріння та пишалися ним. Так і ми маємо зберігати та шанувати пам'ять про наших земляків, адже такі герої, як Павло Попович, творили справжню революцію. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Цей насичений і водночас інформаційний тиждень добігає кінця, але ми не перестаємо працювати, аби ви знали більше та могли об'єктивно оцінювати події, що відбуваються в країні та місті. Тож вмикайте телебачення у суботу та неділю о 18:30 та 23:30, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Спокійного вам вікенду у колі рідних та близьких.